Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні понеділок, 12 лютого. І зараз вже 17:00. Йдемо ми по вулиці Стебницькій. Сама жвава вулиця у Трускавці, вулиця магазинів, торгових центрів, супермаркетів, а також стихійних ринків. Ну і також є продуктовий ринок. Вся вулиця вздовж щось продають люди. Одні, а другі щось купують. Як бачите, всього вдосталь. Люди продають свою власну продукцію, вирощену на власних городах або зроблену власноруч, також є риба жива.
Каже, ні, і звернув увагу. Оці в Аврорі можна
Праворуч торговий центр Європа, ліворуч торговий центр Славутич. Сьогодні в Трускавці було дуже тепло, було плюс 16. Люди вже трошки зимовий одяг змінили на весняний. Вже сонце заходить, вже скоро буде вечір. Ну, також продуктовий ринок, також АТБ, супермаркет. Встановили минулого року такі зупинки по всьому місту. Уявіть, ми колись навіть і не задумувались, а в Трускавці майже не було накритих зупинок автобусних. Люди просто сиділи тут на лавочках. Багато де отакі скляні зупинки встановили, там ніде не було раніше. Також тут раніше був газетний кіоск, потім поставили апарат для набирання води і також встановили ще один ось такий магазинчик буде. Маф, як колись там в Києві Кличко боровся з мафами. Тепер мафи тут.
Ну, то сторону.
Чудова сьогодні погода. Відчувається навіть вже таке весняне повітря. Якби тиждень такого тепла, то вже би починало, дерева починали би вже цвісти, напевно. Сакури точно. Вчора був в санаторії Карпати, то я вже бачив, що там магнолія набирає вже такі бруньки, що скоро буде цвісти, якщо буде тепло.
У мене, друзі, трохи охрип голос. Ну, вже ближче до вечора в Трускавці вже не так багато людей ходить. Вдень тут досить жвава вулиця. Багато і автомобілів, і людей. Зайдемо ще в торговий центр «ВЕКТОР». Зробили тут гарний торговий центр, зробили розмітку, встелили все бруківкою. Також, якщо ви плануєте приїхати десь сюди на продуктовий ринок, то краще машину залишати десь отут, біля торгового центру, бо там буде далі по вулиці проблемно десь буде залишити автомобіль, а тут завжди є місце. Такий торговий центр, бачите, і Сінсей, і Обнова, і Сільпо тут є. Ну, я весь вам показувати не буду, там пройдемось. Зайду в один вихід, другий вийду просто. Тут ще є декілька вільних місць під оренду. Ще всі магазини повністю не відчинені. Але багато є тут. Є розетка, є Алло. Ось новий магазин відкрився. Райкер. Також ювелірні магазини, польські магазини з польськими продуктами, комп'ютерний всесвіт, Мойо, Алло. Бачите, аптека Подорожник. Багато різного.
Я вам скажу, що якраз і в Трускавці не вистачало такого, ну, в такому місці. Там є торговий мегамаркет ТКС, але на верхньому бюветі, то там вже практично люди туди не ходять. А тут внизу такого не було. Щоб зразу тут був і супермаркет, і піцерії різні, і багато магазинів з брендовим одягом. Ну, ми вже на Стебницькому кільці. Чудова погода, чудовий вечір сьогодні в Трускавці. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.
Нормально, не голодна.
Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. А ми вже зараз на Стебницькому кільці, а іменно площа Чорновола. Колись тут була Болонія, потім був свій маркет, тепер є супермаркет, є таке. Обмін валют також тут є. І відчинили новий магазин солодощів, різні хлібобулочні вироби тут продають, можна каву попити. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!